Сьогодні у випуску. День жалоби в Олександрії. Прощались з трьома бійцями. Один з них помер у полоні. Гвардія наступу. Скільки добровольців записались до штурмових бригад на Кіровоградщині. Російські книги на макулатуру. У Карлівській бібліотеці Кропивницького району прибирають з полиць видання з антиукраїнським змістом.
В Олександрії у день прощання з трьома бійцями оголосили день жалоби. Стоячи на колінах, містяни зустріли тіла загиблих Сергія Малого, Костянтина Куцепала та Юрія Гориславця. Прощались з ними у Палаці культури. 53-річний Юрій Гориславець помер у полоні. Доки військового утримували російські військові, рідні не мали від нього звісток, розповіла Суспільному начальниця районної військової адміністрації Ольга Коріненко.
З 2021 року, як відомо, він був у військах Збройних сил України, який пішов захищати нашу державу. Те, що відомо, що, на жаль, в цьому році він попав у лютому місяці в полон. І за поданою інформацією, в кінці лютого він помер від зупинки серця.
За даними Ольги Коріненко, 1 березня тіло чоловіка привезли з тимчасово окупованої території Луганської області. Точна дата його смерті невідома. З найближчих родичів лишилися мати та донька.
Они ничего не боялись, ни смерти, ни врагов. Они шли напролом защищать, чтобы мамочки спали, чтобы дети тоже спали.
42-річний Сергій Малий до російського вторгнення працював на меблевій фабриці. Під час служби отримав поранення, після лікування повернувся на службу. Старший лейтенант загинув під час бою поблизу Бахмута 23 лютого, розповідає знайомий родини Микола Кравченко. Каже, після перемоги мріяв мандрувати Україною. У загиблого залишилися син та дружина.
З моїми дітьми ріс він разом. В селі вони були і часто зустрічались, в городі зустрічалися. Хороші люди. Ну а що, війна є війна, і ми оцього ніхто не застрахований.
39-річний Костянтин Куцепал був на фронті з 15 березня 22 року. До широкомасштабної війни працював менеджером магазинів і меблевого підприємства. Загинув 27 лютого. У нього залишилася дружина, з якою одружилися торік в липні, розповіла знайома родини. Попросила не називати її прізвище.
Всі живі будують плани, але закінчується геть по-другому все. Дуже шкода.
Поховали бійців на військовому цвинтарі. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Щодня з 8 ранку до 7 вечора в Кропивницькому центрі надання адмінпослуг військові і поліцейські консультують охочих вступити до гвардії наступу. Це національна кампанія набору добровольців до штурмових бригад, які звільнятимуть окуповані російською армією території України. Формувати бригади почало Міністерство внутрішніх справ місяць тому.
Приходять постійно <clears throat> люди. Ну, в середньому це чоловіки від 30 там, до 40-45 років. Але є 18-річні люди, <clears throat> є жінки. Приходять багато і за 60 років, дуже просяться служити.
Набирають до 8 бригад гвардії наступу. Це один загін прикордонної служби «Сталевий кордон», об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють» та 6 бригад Нацгвардії – «Азов», «Буревій», «Карадаг», «Червона калина», «Рубіж» та «Спартан». Вступити до таких бригад можуть чоловіки та жінки віком від 18 років. До бригад Національної гвардії беруть добровольців до 58 років, до поліції – до 55 років і до Державної прикордонної служби України – до 60 років.
Які хочуть винищити ворога і звільнити окуповані території України. Громадяни, які вступять до гвардії наступу, отримують статус військовослужбовця і весь соціальний пакет, який є у військовослужбовця Національної гвардії України, заробітна плата, всі пільги.
51-річний кропивничанин Сергій Ляшук хоче вступити до штурмової бригади Нацполіції. Каже, він юрист за освітою, працював в міліції.
Країну треба захищати. Тому звернувся в центр, розказали, які документи треба подати. Знаю, що буде фізичне навантаження, готов к цьому.
До штурмової бригади «Лють» Національної поліції України подано 316 електронних анкет. Із них уже станом на сьогодні 154 пакетів документів громадяни надали, ну, повній кількості. 32 вже успішно пройшли конкурсний відбір.
Після проходження військово-лікарської комісії та тестування добровольці проходитимуть навчання в тренінгових центрах України та за кордоном. Отримати консультацію чи записатися до гвардії наступу можна у 5 центрах надання адмінпослуг області – в Кропивницькому, Знам'янці, Олександрії, Новоукраїнці та Голованівську.
За місяць роботи гвардії наступу більше тисячі осіб, мешканців Кіровоградщини, звернулось в ЦНАПів відповідно до представників Національної поліції, Нацгвардії, Державної прикордонної служби. Близько 400 написали заяви по різним напрямкам. На даний час із них більше 100 чоловік пройшло військово-лікарську комісію.
Формування штурмових бригад триватиме до 1 квітня цього року. Ольга Склярук, Володимир Волок, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.
Восьма ранку у Кропивницькому центрі надання адмінпослуг за підрахунками Суспільного зібралося 20 людей. Прийшли оформити заяви на відшкодування комунальних послуг за безкоштовне проживання переселенців. Марина Сарахан каже, з червня минулого року розмістила в своїй квартирі двох переселенців.
Лежали разом в лікарні. Вони з міста Слов'янська. І коли почалася війна, вони зателефонували і попросили допомоги.
Говорить, щоб отримати компенсацію, щомісяця з 1 по 5 число власники житла повинні оформити заяву, надати документи на власність і довідку переселенця. Марина Сарахан отримала компенсацію за жовтень.
Далі оплати поки немає, я з їх документами приходжу, заповнюю заяву і надаю документи. І чекаю, чекаю гроші.
Туріне Омарова переїхала з Харкова. З травня минулого року мешкає в квартирі знайомих. Зі слів жінки, востаннє компенсацію власники одержали за жовтень.
Власниця зараз на роботі. Перший раз ми приходили з власницею, давали документи, показували оригінали, і потім за дорученням я приносю сама документи.
У цьому спортивному комплексі безкоштовно живуть переселенці. Нині їх тут 45. Будинок зареєстрований у програмі «Прихисток», що пропонує компенсацію за проживання переселенців. Не отримали 80 тисяч гривень за 4 місяці, каже адміністратор Денис Поліщук.
На теперішній час у нас було виплачено лише за серпень і за вересень минулого року. У нас виходить там приблизно десь в районі 20 тисяч гривень на комунальні послуги. Це у нас там електроенергія і вода.
Власники, які беруть на тимчасове проживання переселенців, повинні протягом доби повідомити про це Департамент соціальної політики, пояснює його керівниця Юлія Вовк. Компенсація за прихисток переселенців – це урядова ініціатива, яка почала діяти з березня минулого року. З вересня компенсація відшкодовується за гроші Товариства Червоного Хреста.
За один людинодень в опалювальний період це 30 гривень. За 22 рік, а також січень 23 року до Департаменту надання адміністративних послуг надійшло 6889 заяв. Погоджено надання цієї компенсації за заявами 6781 заявою.
Пояснює, відмовили, якщо переселенці приїхали з території, де нині не ведуться бойові дії.
Тобто жителі міста Кропивницького отримали дану компенсацію на загальну суму 6 мільйонів 391 тисячу гривень. З них з державного бюджету 966 тисяч 977 гривень відшкодовано, люди отримали цю компенсацію, і 5 мільйонів 424 тисячі 23 гривні це відшкодовано з благодійних фондів. Але на сьогодні, на жаль, ще є в нас заборгованість. Заборгованість складає 5 мільйонів 828 тисяч 250 гривень.
За даними Юлії Вовк, 1421 кропивничан розмістили в себе 4200 переселенців.
Нам допомагають різні червоні хрести, які є у світі. Друге джерело надходження – це великий бізнес, який із-за кордону, який не залишився байдужим і роблять нам донати, які ми також потім перенаправляємо, от як в даному випадку по прихистку.
Пояснює, щомісяця потрібно перевіряти документи по кожному переселенцю.
Людина виїжджає, переїжджає, ну тобто треба постійно мати підтвердження, що люди дійсно проживають. Була деяка затримка з виплатами, оскільки там це був кінець року, початок року, да, це пов'язано з тим, що рік закінчується і відбувається закриття бюджетів, відкриття нових.
Каже, заборгованість виплатять впродовж місяця. Василь Левицький, Ірина Полулях, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У цих мішках російські книжки, які прибрали з полиць бібліотеки в селі Карлівка Кропивницького району. Робити це почали торік за рекомендацією Міністерства культури та інформаційної політики, розповідає бібліотекарка Єлизавета Тригубенко. Це видання, зміст яких спрямований на ліквідацію незалежності України, пропаганду насильства, розпалювання міжетнічної, расової та релігійної ворожнечі.
В основному це дуже старі ще радянські книжки. Наприклад, Українська СССР в Великой Отечественной війні Советского Союза.
Каже, російськомовні книжки на полицях ще лишились.
Лишилися тільки ті книжки, які вважаються зарубіжною літературою, класичні, російські, але їх ще також потребує всі передивитися, і деякі за станом, деякі за змістом. Наприклад, ось Толстой «Війна і мир».
Відвідувач бібліотеки Володимир Глєбов говорить, принципово не читає російськомовні книжки. Цитує вірш українського письменника Сидіра Воробкевича.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденька, а каменя має. Толстого не надо нам, у нас своїх все є. Читайте он свою книжку, і буде все гаразд. Файно, як кажуть.
Фонд бібліотеки налічує 4177 книг, з них 500 російських, каже бібліотекарка.
Ми перебираємо і відсіємо російськомовну літературу, адже не можемо її списати за один раз, тому що від загальної кількості книжок ми можемо списати за 3 місяці, скласти один акт списання, який не більше 8% від всіх книжок, що в мене є в бібліотеці.
Розповідає, російська література попитом у жителів села не користується.
В основному українською цікавляться класичною літературою, ну, в зв'язку з війною, звичайно, і переоцінкою всіх сенсів і значення мови. Найчастіше запитують Лесю Українку. Звичайно, Дзюбою цікавляться. У нас тут іще часто цікавляться Ліною Костенко.
За підрахунками бібліотекарки, цьогоріч списали 66 російських книжок, торік – 468. Їх планують здати на макулатуру. На зароблені гроші куплять українські видання. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У нас було замовлення на білі маскувальні халати, але оскільки зараз сніжок закінчується, то ми пошили ось з такої тканини. Це шторна тканина, але по кольору вона досить підходить. Вставляється кулісочка в капюшон, капюшончик стягується і він регулюється. Можна робити більше, менше, для того, щоб могли там різного розміру каски одягнути. Ось такі халати, які будуть допомагати хлопцям ховатися від ворога.
З початку повномасштабного російського вторгнення кропивничанка Таміла Бриурош у своєму ательє шиє речі українським військовим. Каже, не могла інакше, і вона, і її колектив хотіли бути корисними. Тепер основну роботу поєднують з благодійністю.
Саме 24 лютого був, ну я так думаю, що як і у всіх був ступор, не знали, що робити, але я вдячна нашому колективу, що дівчата зібралися, згуртувалися. Перше, що ми почали шити після 24 лютого, це були спальники. Лютий, березень, не було ні тканини, не було ніякої фурнітури. Харків не міг цього постачати. Дуже багато заводів, які виробляють там синтепон, були зруйновані. І все це десь доставалося з таких комірчин, <laughs> все вигрібалося. Там картинки є спочатку, там скільки віддавали на Кропхаб, скільки хто брав, кому була відправка, а потім все вже не рахували. Це вже зараз трошки покращений варіант. У нас вже тут іде подвійний замочок, який можна і зсередини закривати, і знаружи. Також у нас іде подвійний утеплювач. Донышко зручне для ніжок. Розгрузки також шили. Це були ноші, це були костюми маскувальні, тобто білі або там плямисті. Це були штани із плащівки для того, щоб от навіть просто зверху в окопах хлопці могли захистити свій одяг від бруду. Рукавички тепленькі, дощовики шили також.
Каже, тканину привозять благодійники або купляють за власні гроші.
Так. Це ось у нас будуть ноші, настрочена стропа. Тут дві ручки вже пришиті. Ми в нашому місті прокидаємося в наших домівках. І це все завдяки нашим хлопцям. Будь ласка, допомагайте нашим волонтерам, допомагайте нашим хлопцям, тим, кого ви знаєте особисто, бо це дуже важливо. Їм дуже потрібна наша підтримка.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.